А й тим паче, що бачимо, що не учиться. Чи страховий поліс покажіть?
В інтернеті є. В вашій базі.
Ви відмовляєтесь пред'являти?
Ну, в електронному варіанті.
Згідно бази МТСБУ він відсутній, ви його не пред'являєте, за це є відповідальність передбачена частиною першої статті 126.
Скажіть, будь ласка, коли пред'являється страховий поліс?
Скажіть, будь ласка, а скільки мені ще разів повторити, щоб ви запам'ятали? От не назвіть мені цифру, я вам буду зараз без перестану повторяти.
Ну, добре, скажіть мені, будь ласка.
Скільки раз ще?
Дивлячись, що?
Скільки ви часу будете затягувати в розгляд справи?
Яку справу? Я розгляд справи ніякий не розглядаю.
Ну, ви некомпетентні, я розглядаю її.
То ви собі розглядаєте без мене, будь ласка.
Ви пред'являєте поліс пред'явите?
Він відсутній, він жовтий.
У мене є поліс.
Я знаю, що відсутній.
У вас в Дії він відсутній.
Ви пред'являєте його?
Де він відсутній?
У Дії ще на техпаспорт як відкривали, він
Ні, а у вас же повинна своя база бути.
Я вам повідомив, що він у вас відсутній.
Да, але згідно пункту 2.1г він має бути при собі і на вимогу ви його маєте пред'явити. Ну нічого не зобов'язує мене в базі його шукати.
2.4а пред'явить документи, що перелічені.
Вас нічого не зобов'язається.
Я вам показав.
Добре, ви вимагаєте в мене поліс страхування, ви в мене вимагаєте.
2.1а, 2.1б, 2.1г. Я на початку вам пояснив, що
Я зрозумів, ви в мене вимагаєте поліс страхування.
не вимагаю, я вас прошу пред'явити. Якщо ви відмовляєтесь, за це є відповідальність.
Пред'явити на яку вимогу? На яку вимогу?
На законну.
На ту, що вам захотілося? На яку законну вимогу?
Ні, згідно правил дорожнього руху і закону України про національну поліцію, 32 стаття, що є така.
Так. Національна поліція, закон України про національну поліцію має бути
Перевірка документів особи. Що?
що?
Що має бути?
Законна вимога зупинки, зрозуміли?
Має бути страховка зараз пред'явлена, якщо бажаєте.
Яка законна вимога? Яка законна вимога? Ви? Яка законна вимога?
Технічна несправність транспортного засобу.
Технічна несправність — це у вас в голові не технічна несправність. Це раз я вам ще раз кажу.
Ну, це ви викладач, так?
Зрозуміли? Ви зрозуміли чи ні? Я викладач і викладаю, знаєте, дітей таких трохи розумніших за вас.
Пане водій, я думаю, на адмінкомісію протокол по дрібних хуліганських діях направить буде дуже гарно для вашої подальшої перспективи праці.
Направляйте. Направляйте.
Я думаю, ви зараз наговорите лишнього.
По вас теж треба направити, вас також треба направити в деякі диспансеризацію.
Розумієте? Я це відео прикріплю на відеодиск до протоколу і направлю на адмінкомісію.
Так. Так, я так само направлю.
І я побачу, як вам буде далі з цими лайкою, цією нецензурною, і погрозами в мою сторону далі справлятись буде.
Да. Поліс, будь ласка.
Розумієте? Або, будь ласка, помовчіть. І по суті задавайте питання.
Помовчіть. По суті, ви розумна людина чи ні?
По суті.
Ви
Можна з ним ознайомитися?
отак читайте, бо я вам не довіряю.
Так? Не трусіть.
Ви можете порвати і втікти.
Не трясіть, не трясіть.
Я знаю ваші законні, незаконні вимоги, бо ви злочинці з зброєю.
Не трясіть, будь ласка. Не трясіть, будь ласка.
Далі що? Не дергай мене, будь ласка.
Виражені тремтіння пальців рук.
Да. Мене Ірина, мене дружина.
Поведінка, що не відповідає обстановці.
Я по цьому, по серії номеру.
Так і не пред'явив.
Отак читайте.
4 квартира 3, Воскодавська, Рено Лагуна.
Я гляну.
Треба він код звірить. ВФ1 К 564 0 5, 6, 4, 0, 51, 8, 8, 8, 4, 6, 14.
По номеру полісу.
Номерний, який тут вказаний. БК 2532 БК номерний знак. Тут була заміна номерного знаку, через те, згідно бази МТСБУ України,
Ні, дивись, БК взагалі пишеться.
відсутній поліс обов'язкового страхування був через це. Заміна номерного знаку, перереєстровували транспортний засіб?
Так.
Зрозумів. Страховка у вас дійсна.
Далі що? Можна вже збирати, чи ви ще будете виглядати?
Постанову будемо виносити згідно положення статті 25, 125. Ще раз розповім вам ваші права та обов'язки. Зараз 12:46.
Що там
8 квітня 2023 року. Інспектор реагування, прізвище моє Денисюк. 63 стаття положення Конституції України надає вам право не надавати пояснення стосовно себе, членів своєї сім'ї, рідних, близьких, коло яких визначене законом.
Перефісі, блядь, штраф.
Згідно положення 268 статті Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, докази та пояснення, вести розгляд справи зрозумілою рідною мовою, користуватися послугами адвоката, іншого фахівця галузі права, який має на це відповідний дозвіл.
Так, я виношу клопотання. Мені треба клопотання. Я маю. Так.
Маєте право оскаржити справу 10 днів на оскарження, 15 днів на сплату.
Ну.
За даний штраф є попередження вам. Попередження.
Хлопці.
Попередження про що?
Попередження є попередженням.
Як вид стягнення.
Да.
Як ви стягнення до якої статті?
125-ї.
Частина.
Нема частини.
Вона без частини.
Це яка? Озвучіть мені, будь ласка, 125 статтю. Є.
Інші правопорушення, за які передбачення санкція попередження.
Ну, інші правопорушення, це може бути, ішов босий на одну ногу, там ще які, я не знаю.
Тріщина підпадає під санкцію даної статті. Тріщина в зоні дії склоочисників. Доступною мовою висловлююсь.
Все, зрозумів, далі.
Зрозумів. Рідною. Зрозумілою.
Ну, у мене претензій до вас немає на рахунок рідної мови. Де я можу оскаржити? І яку підтримку мені треба, ну, де я можу отримати юридичну підтримку стосовно ваших дій?
В адвоката.
Внутрішня безпека. Є у вас така служба?
Є, можете звернутися.
А є у вас номер телефона?
Немає.
А чому?
Не надали.
А хто вам не надав?
Що що?
Хто вам не надав?
Хто мав надати?
Ну, ваш начальник.
Поняв. Звернутися до начальника, чому він не надав нам номер.
Добре, як прізвище вашого начальника?
Конкретно якого?
Ну, який у вас безпосередній начальник?
Пуйда Володимир Віталійович.
У вас є номер телефону до нього?
Так, є. Далі. Які питання ще?
Можете мені надати його номер телефону?
Ні, не маю права розголошувати інформацію.
Добре. Я можу на 102 позвонити?
Як ваша воля на те буде.
Коли ви підете захищати Україну, скажіть мені, будь ласка.
Коли надійде письмове розпорядження від мого керівництва стосовно відрядження мене в зону бойових дій, тоді я згідно закону і відправлюсь.
Ага, зрозумів, дякую.
Копію постанови для сплати для оскарження будете отримувати? Для того, щоб отримати копію, треба поставити два підписи про те, що я ознайомив вас з положенням 268 статті 63 Конституції України і про те, що отримуєте копію на руки.
Я не можу. Я не можу ставити підписи. Я не можу. Усно.
Там під графами написано за отримання копії підпис і за те, що вас ознайомили.
Усно. Ви можете поштою надіслати цю копію?
Можу. І тоді ми робимо відмітку в те, що ви від підпису відмовились.
Да, ну я мушу, да. Мені сказав адвокат, що ви можете надіслати поштою, і щоб я хочу, ну, маю клопотання стосовно цього.
Отримаєте копію?
Ні, поштою надішліть, будь ласка.
Від підпису відмовляєтесь?
Так, відмовляюсь.
Щасливої дороги.
Щасливої дороги.